Весь наш колектив втілює в життя своєю працею одну із корпоративних цінностей – це професіоналізм і постійний розвиток, монтаж нових ліній, запуск нової продукції, розширення асортименту. А також саме головне – це випуск якісної продукції для промислового тваринництва і приватного господарства. Зараз складний час, попри тривоги і різні негаразди, ми працюємо і будемо працювати. Для нас саме головне – це виконувати свої обов'язки перед нашими партнерами. Наша сила – це єдність. Ми переможемо. Слава Україні!